От коли у людей вимикається світло, коли у людей немає можливості там, скажімо, зберігати свої продукти, чи взагалі якимось чином швидко пристосуватися до цих відключень, про що люди думають здебільшого? Про, про, про цих русських попів жирних? Ну, звичайно, що ні. Тобто є градація подразників. І цей подразник, він, на жаль, ніколи не був на першому місці. Навіть коли було більш-менш благополучно. Якось люди до цього ставилися так крізь пальці, дивлячись. Але одна тітка, депутатка, не пам'ятаю і не згадаю, і не хочу згадувати. У вас сьогодні в етері про неї говорили, здається, у вас, а, чи в Еспресо. Одна тітка з цих зелених слуг у Верховній Раді, ну, депутатка, типа, вона сказала, що ми не можемо зараз розглядати, там збирають знову підписи, якісь там підписи в Верховній Раді, щоб цей діятель, отой, що сидить на двох кріслах в президії, голова Верховної Ради, щоб він нарешті вніс в залу цей законопроект, щоб його проголосували. Але вона сказала, що, ну, по-перше, голосів не вистачає і не вистачить, і правильно не вистачить, бо забороняти е, віру, вірування, церкву, це значить поставити хрест на нашу дорогу в Європейський Союз. Європейський Союз не прийме країну, яка забороняє а, людям а, віросповідатись, вірити, тобто на релігійній цій, а, а, скажімо так, основі держава не виконує свої конституційні зобов'язання і відповідні конвенції Організації Об'єднаних Націй і інших міжнародних, так мовити, гуманітарних структур. Ну, знову ж таки, ми про це з вами говорили, багато людей про це говорять в етерах і, і поза етером. Знову ж таки, ми повинні чітко і ясно зрозуміти. Оця вся наволоч, повторюю, наволоч, бо до, до, до вторгнення, до цієї крові, страшної крові, яке, яка спричинена цим вторгненням, до руйнації церков, які належать Московському патріархату в Україні, до, до Феофанії, то можна було б якось, ну якось з натяжкою виправдати, що вони ще таскаються до цих русських жирних попов. Але після цього всього, повторюю, це наволоч. Кожен і кожна, яка досі ходить в ці церкви, це наволоч. Але ця наволоч – це є електорат, як я кажу, Зеленського. Це його електорат через те. І, і на майбутнє так само. І в минулому це було так само. Це більшість людей, які за нього і за його зелених шмарклів вони голосували. І будуть за нього голосувати. Тому він їх пантрує як зеницю свого ока. Отже, цього не станеться. Якщо суспільство, знову ж таки, не зрозуміє, що вісім тисяч у порівнянні з шістьма тисячами, вісім тисяч руських приходів і з натяжкою шість тисяч а, українських а, а, приходів Православної церкви України під час війни, під час того, як щоденно ми бачимо не колаборантів, це зрадники, які заслуговують смертну кару, ці от попи, і ті, які ходять до їх і здають наші позиції, фотографують і так далі, і так далі, і так далі. Отже, якщо люди цього не усвідомлять, то треба братися тим, хто це розуміє. І просто силою, повторюю, силою, бо інакше вже все перепробували. І закони, і перезакони. Скільки раз ми говорили, не потрібен новий закон. Є закон, ухвалений попередньою Верховною Радою. Якщо ця церква не змінює, не приводить у відповідність своїм статутом і своїх юридичних зв'язків з Московським патріархатом свою назву у відповідність з цим, то Міністерство юстиції і культури має скасувати реєстрацію. Який ще закон потрібен? Який ще закон потрібен? Отже, таким чином, люди повинні брати владу в свої руки. В цій ділянці повинні брати владу в свої руки і робити все можливе для того, щоб жодна потвора не увійшла в двері того храму, який і так з ними спаскуджений, де править і не просто править, він агітує за війну, за кров, за знищення України якийсь російський піп.